В моїй особі, я хочу себе представити як стратег, то Павло себе представив як тактик. Він сказав, що можна, <laughs> що потрібно заморозити. У нас є всі ресурси для того, щоб заморозити по е, е, лінії зіткнення.
Лінії фронту. Ну,
А я як стратег кажу, що у нас є всі ресурси і можливості для того, щоб розвалити Російську Федерацію. І більше того, задача мінімум цій стратегії – це вихід на кордони дев'яносто першого року, робиться це наступним чином: методичним бомбардуванням Рубльовки. От це стратегічна, це, це стратегічна, це не, це далеко не замороження по
це вже інновація, інновація, Наталя.
Так, це асиметрична відповідь.
лінії. Да. Тобто це е, вночі завдається удар по сплячим е, жирним котам росіянам, які, в принципі, прийшли в цей світ не для того, щоб воювати, а отримувати задоволення. Це одразу викликає велике піднесення з боку російського народу. Він починає підносити газ, починає підносити бензин, соляру і підливати туди на Рубльовку це все. Безперечно, Путін стає, значить, вже втрачає легітимність в очах всіх оцих жирних котів, і це запускає серйозні процеси. Але це треба мати а, бажання, мати образ або переконання в тому, що росіяни – це твій ворог, і це твій шанс. Зеленський і його команда не розглядають оцю війну як шанс для того, щоб нарешті а, покарати росіян за столітні злочини.
Причина не в цьому, Толя.
Оце от ключовий момент.
Причина, причина в іншому, Толя, що керівництво нашої країни живе на українській Рубльовці, в Кончі-Заспі.
Так, пра, наступно погоджуюсь.
Тому вони не можуть цього зробити.
І вони, да, і для цього, для того, щоб розміняти нашу Конча-Заспу на їхню Рубльовку, це гарний розмін, я вважаю. Це обопільна потрібна взагалі дія, і а, про це, про це навіть ніхто, ну, не
Хто ж дасть таку команду, Толь?
Але ж бачите, вони чудово себе почувають.
обговорює.
І Рубльовка, і Конча-Заспа не зазнали жодного атаки жодної.
Так, так. І це можна робити, це вже давно можна було зробити, і це не просто стабілізує лінію фронту. Це закінчує війну, причому на наших умовах, з соціальними серйозними процесами на Росії.